Так, які перехрестя на вас чекають? Можливо, на роботі, там, де ви працюєте, може бути перезагрузка або щось таке, що буде напружувати вас, і треба бути готовим до цього. Які перехрестя ще? І як це бути готовим, як підготуватися? Так. Ну, неспокійний якийсь розвиток подій, який може щось змінювати, да, усложняти. Можливо, потребується стійкість, щоб не досягти, щоб мати якісь, треба бути готовим протистояти тим, що збирається щось йти не по плану. Щось таке, що руйнує все вокруг, да? Ми тут бачимо, прям на війну схоже. Вогонь. І щось. Просто важкий ескіз аркана нам попереджає нас, що ми особисто повинні бути на чеку. І як підготуватися, яка буде порада? Ну, можливо, вам захочеться закритися і не бачити все, що трапляється вокруг, щось таке, що буде змушувати вас до захисту, до підтримки, шукати захист, підтримку, яка може не прийти просто так. Треба щось самому робити, бути бадьором, бути готовим до якихось.